Друзі, всім привіт! Сьогодні досить актуальна тема, а саме піде мова про військових, як влада їх використовує. І ми це розглянемо на прикладі міста Умань. І цю тему ми піднесемо на всеукраїнський, а то й на європейський рівень. Значить, дивіться, військовий, який підписаний в Фейсбуці Олег Непридатний. Значить, тиждень тому вийшов на площу в місті Умані і заявив, що він втратив руку на війні, і влада, держава, да, не виплачує йому ніяких грошей взагалі. А по суті він інвалід другої групи. І він повинен отримувати пенсію. Але влада цю пенсію не нараховує. І таких військових сотні, а то й тисячі по всій Україні, які сидять по селах і тихо сидять, лиш би не чіпали, щоби ще би на м'ясо десь би не відправили. Бо, як правило, навіть таких відправляють на м'ясо і там їх утилізують, як то кажуть. А цей військовий молодець з плакатом вийшов і требує те, що він має мати по закону. Це при тому, що влада сама собі виписує сотні тисяч премій. Не дивлячись, що війна там, що треба якісь там кошти десь кудись на перемогу чи що. Влада виписує собі там чуть ли не щомісяця космічні зарплати і премії. А ось такого військового гноблять. І ви зараз побачите, чого саме. Значить, перший, як він оце вийшов на другий день, тут зразу міський голова Умані, ви там, та що, та він і заробляє, там він ходить на роботу. Та яке ваше діло, куди він ходить? Він повинен отримувати пенсію, і держава повинна йому за це платити. Він втратив руку, закон на його боці. Bitte schön, виплачуйте, робіть все, допоможіть йому, якщо цей. <clears throat> А не оправдов. Та ми ж дали йому там виплати стільки-то там тисяч одноразово, ми ж дали, дали. Закон на його боці. Він інвалід другої групи. Пенсія де, курва? Він лиш требує те, що йому назначено згідно закону. Пенсія де його? Чому не виплачує держава? І таких сотні тисяч по всій Україні отримують якихось 500-600 гривень проживи. Добре, що він знайшов роботу десь там. І цей. Але це ви не маєте ніякого відношення.
Уманчани вашу криптовалюту не рахують і ваші статки в Польщі, що ви там покупляли, будинки чи де. А ви його рахуєте, скільки він заробив і що він, чи він має гроші, чи не має. Він требує своє, він віддав частину свого тіла, блядь, за ваші комфортні місця, блядь, в мерії. Разом з тим, зайшов я, значить, на сторінку цього військового, переглянув, він каже, там, да, дійсно привернув увагу, і там кучер вже якби підтягнули, що та йому будуть назначені пенсія. Ну, такий одиничний випадок, друзі. Але таких же ж військових сотні тисяч по всій Україні. І просто сидять тупо на там шиї своїх жінок, там мамів, бабів і тому подібне, тому що вони, ну, держава просто їх кинула. Кинула. Вони нічого не мають. Вони без рук, без ніг, з порватими кишками, з контузіями, з конфузіями іншими. І все. І вони не мають нічого. Вони не можуть нікуди піти на роботу, бо вони вже інваліди. І їм ніхто нічого не виплачує. І всі закрили свої очі. І мало того, я вам скажу більше, весь цинізм, може б я навіть би не писав би це відео, якби це б не вийшло наступне відео. Проплачене відео. І там люди в коментарях накидали херусів по повній, блін, цим всім. Виходять військові. Ветерани, не ветерани, я не знаю, не уточняв, що де. Ну, військові дійсно, може, ветерани. Кажуть, ні, нам пільг ніяких не треба. Це попрошайка цього військового, який вийшов требувати свої законні права, називають попрошайкою. Нам нічого не треба. У нас все комфортно, ми всі на мазі, да? Нам все в нас устраює. Якщо вас устраює, так сидіть мовчки. І не затикайте роти тим, кого не встраює. І краще ці гроші нехай там ідуть на якісь там дрони, ідуть там на ще щось, на передок треба. Так на передку там мільярдами крадуть. Чого ви не привертаєте увагу до того? І тут люди й Дикуна і всю цю провладну шайку вже тут приписали, що це, мол, ними проплачено. І я в це вірю. Вірю, тому що адекватні люди, ну, самі отак просто згуртуватися і записати таке відео, і гнобити цього військового, ну, це просто на голову не накладається. Я більше чим впевнений, це відео проплачене. Проплачене владною, корупціонерами.
Друзі, і дане відео я записую для того, щоб привернути увагу на всеукраїнський рівень. Оцю проблему, яка відбулася в Умані, треба розглядати на всеукраїнському рівні і требувати від влади все, що ви заслуговуєте. І я вам скажу, як, дивіться, є урядовий контактний центр. Кожен військовий знає імена, прізвища, куди він звертається, чи то ТЦК, чи то міськрада, чи де, і пишіть. Це все онлайн. Зареєструйтеся там і подавайте скарги через урядовий контактний центр на конкретних людей. У них є конкретні прізвища, конкретні, вам будуть писати якісь відкази, чи якісь обмежені там щось видумувати, фантазії. Пишіть скарги на то. Прийде влада, колись ці всі холуї привладні, да, які зараз сидять в комфортних своїх кріслах, премії собі виписують і все в них на лафе, лиш бабки рахують американські, блін. А деякі в криптовалюту собі відкладають на майбутнє. Прийде час їм відповідати. Прийде, я в це вірю.